Скажу вам, отримав я сьогодні з самого ранку негативний коментар. Негативний коментар я зразу людині написав. Він написав в коментарі, що хотів би ще дозамовити камеру, але менеджери е, негарно його проконсультували там чи ще щось, і він вирішив не замовляти. Я кажу: напишіть, будь ласка, свій номер телефону, я вам передзвоню. Я до нього передзвонив, вияснив, в чому ситуація. Е, і скажу вам так, якщо вам щось не сподобалось е, там в менеджері, який до вас подзвонив і так далі, ви можете завжди вияснити будь-яку ситуацію, подзвонивши до мене на першому номері, е, який закріплений в Тіктоці, Ютубі, будь-де. Е, і чек вже закрили з клієнтом, типу він обладнання взяв, воно вже сьогодні зараз їде до нього, вирішили всі будь-які питання, які його турбували. А причина в тому була, що ех, я розумію, що мені легше продавати, бо в мене є довіра голосу, так? Ви мене бачите кожен день. Е, я норма... консультую, і ви чуєте цей голос в своєму, в своїй трубці телефона. І у вас довіра вже є. А менеджеру він подумав, що це, напевно, з тюрми дзвонять, що хочуть його кинути на гроші, і він сказав: та ні, чувак, ні, йди в баню. І от така історія вийшла. Тому, якщо у вас є якісь моменти щодо консультативних різних якихось там проблем чи так далі, ви завжди можете подзвонити до мене, і ми їх вирішимо.